Ось як ми вечеряємо. Лолочка любить кісточку цю, яку я їй купила. Вона не хотіла їсти корм. Я пішла в зоомагазин, купила кісточку, намастила оливковою олійкою, запхала туди корминки і так задурюємо, можна сказати, оцю дівчинку. Вона бавиться. І тепер вона вечеряє лише, коли та кісточка повна. Отак я 20 горошинок з одної сторони ставлю, 20 горошинок з іншої сторони. І вона їсть норму. Це її норма, не переїдаючи. Але так як наша дівчинка всюди їздить з нами в гості, вона їсть трошечки ще ми їй даємо філе куряче відварене. Якщо не без солі, вона не хоче їсти. А якщо посолена водичка, приперчена і лавровий листочок дасть їй татусь, вона любить це, зі смаком з'їсть. Ось така в нас дівчинка. Примхлива, вередлива і така любляча. Така кохана наша дівчинка. О, так вона перевертає кісточку. Зараз вона її переверне на другу сторону. Так, о, бачите, вона перевертає і так вона їсть собі. Так вечеряє. Наша кохана дівчинка солодка. Це найкраща дівчинка. Це найкращий подарунок, який могли мені зробити діти. Це найкраща дівчинка чивава. Це найкраща подружка. Коли зимно, вона не хоче так дуже гуляти. Оце один неї мінус такий. Але я надіюся, вже скоро лютий, а там і березень, весна, і вона буде бігати зі мною. Камери вона теж не любить. Вона бачить, що я її знімаю, і вона повертається. Так вона сиділа, дивилась на мене. Що вам ще цікаво, питайте, все вам розкажу. Номер Монобанку і Приватбанку теж лишу під відео. Прошу, донатьте, допомагайте. Хто хоче там на телятинку, скидайтесь.